Man, що тут відбувається? Ого, нічого собі, ес ге гвинтар. Оце находка, ще й в доброму стані. Відносно. Тихо, тихо. А як... Е, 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 е. Збери. А як він нас стріляє через двері, я не поняв. Чуєш, мен, блохастий? Я не поняв. А як... Що він робить в вагоні? Закритому. Це такий прикол? Це вже сталкери підійшли, правда?
Не подобається мені це.
Що він робить в вагоні, мен?
Я його знайду.
Бред. Тут розробники, звісно, пере перестарались. Де він? Нонсенс.
Цілі, я в укриття.
Ну та як так можна було?
Пів.
Абсурд. Що тут взагалі відбувається, мен? Де ті сталкери, про яких Сидорович говорив? Чи це треба спочатку взяти в нього квест, а потім вони з'являються тут? Схоже на те, схоже, ми перемудрили самі себе. Як завжди, я це роблю. Просто ні, ну в мене логіка своя, знаєте, я... Що?